Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі. Мене звуть Катерина Юрва. Розпочинаємо. Водій автомобіля скалічив людину, проволік тіло по асфальту та втік. Понівечене тіло чоловіка знайшли місцеві жителі села Весняне, це Корецький район. Він лежав посеред дороги. Хто і за яких обставин переїхав чоловіка, зараз з'ясовують слідчі поліції. На Кореччині шукають причетну особу до скоєння смертельної автопригоди. На світанку у селі Весняне місцеві жителі посеред дороги виявили тіло людини. Згодом з'ясувалося, що загиблим є їхній односельчанин, 48-річний чоловік. Експерти, які приїхали на місце разом із слідчо-оперативною групою, зробили висновки, що загиблий напередодні втрапив під колеса транспортного засобу. На асфальті сліди волочіння та сліди бурого кольору, зовні схожі на кров. Поліція нині шукає свідків цієї аварії, аби вийти на водія, причетного до скоєння смертельної ДТП. Тому усім, кому відома будь-яка інформація про обставини загибелі 48-річного жителя села Весняне, телефонуйте на лінію 102. Продовжуємо про аварійність. Біля Колоденки не розминулися два мікроавтобуси, є постраждалі. На автодорозі Київ-Чоп знову аварія з потерпілими. Цього разу біля села Колоденки на швидкості врізалися два мікроавтобуси. На дорозі із кількома смугами для руху під час виконання маневрів випередження сталося зіткнення. Від удару автомобілів травмувався водій «Фольксвагена-транспортера». Каретою швидкої допомоги його доставили до медичного закладу. У чоловіка лікарі діагностували закриту черепно-мозкову травму та забій головного мозку. Водій іншого авто «Рено Трафік» не постраждав. Напилася та забула дитину на вокзалі. Немовля у дитячому візку помітили випадкові перехожі. Довгий час мати не з'являлася, тож небайдужі покликали поліцейських. Що тепер буде з малюком? Дивіться далі. Горе-матір кидає дитину, бо немає за що утримувати. Так пояснює свою поведінку 25-річна Ангеліна. Вона лишила свого двохрічного сина у візку на центральному автовокзалі Рівного. Плач хлопчика привернув увагу перехожих. До нього підійшли небайдужі жінки. Дитина виглядала кепсько, обличчя було бліде. Тільки маму це мало хвилює. Вона напилася та забула про нього і, скоріше за все, навмисно.
На автовокзалі патрульні виявили покинуту дитячу коляску з дитиною віком приблизно 2 роки. Дитина перебувала довгий час сама, без догляду будь-якого дорослих. Патрульні викликали швидку, повідомили працівників ювенальної поліції.
Інспектори відправили маля до медичного закладу. Хлопчик був із явними ознаками переохолодження. Нині він в інфекційному відділенні обласної дитячої лікарні. Медики проводять додаткові обстеження. Кажуть, дитя кволе. За ним абсолютно не доглядали.
Дитина була в занедбаному стані, хлопчик, приблизно вік 1,5 року, ну десь рік і 5, і рік і 8 такому. Сама дитина непогана, але дуже брудна.
Такі занедбана зовсім, з явищами гострої респіраторної вірусної інфекції. Він кашляє, має нежить. І зараз у нас проходить повне комплексне обстеження, так як він дитина покинута.
Дитині медичний персонал підібрав чистий одяг, його відкупали та відігріли. Поліція вже знає, хто ця матір Зозуля, 25-річна мешканка Закарпаття. На Рівненщину приїхала погостювати. Вперше патрульні познайомилися із нею, як та їхала п'яна в рівненському тролейбусі разом із дитиною. Від випитого просто відключилися на сидіннях. Водій громадського транспорту покликав поліцію. З нею провели профілактичну бесіду, але не минуло і кількох днів, як жінка вирішила просто позбутися хлопчика. Але поліції сказала, що забула малюка.
Дана громадянинка пояснила, що вжила спиртні напої і, виходить, забула дитину.
Востаннє матір бачили на привокзальній площі Рівного. Жінка знову була п'яна. Забирати дитину із лікарні наміру немає, кажуть в поліції, і вже знайшла собі виправдання. Немає коштів на утримання сина. Тим паче вона знову вагітна. Затримати жінку полісмени законних підстав поки не мають.
Мати даного хлопчика проживала на території міста Здолбунів разом зі своїм цивільним чоловіком та дитиною віком 2015 року народження.
Співмешканця за скоєння ряду злочинів правоохоронці взяли під варту та відправили до СІЗО. Тож 25-річна жінка разом із малям пішла жити на вулиці. І останні кілька днів вона перебувала на Рівненському автовокзалі. Тим часом майбутню долю хлопчика вже будуть визначати працівники ювенального сектору обласної поліції та соціальних служб. Максимальне покарання, яке загрожує непутящій матері, це адміністративний штраф.
Відносно громадянки складено протокол. Даний протокол буде направлений в Рівненський міський суд. Також ми окремо будемо готувати матеріали в службу у справах сім'ї і дітей Закарпатської області.
Групу серійних крадіїв затримали на Рівненщині. Злочинці спеціалізувалися на автоматичних телефонних станціях. Поліції відома їх грабіжницька діяльність на території 5 районів області. Яке покарання світить злодіям – далі у випуску. Група злодіїв тривалий час їздила по області, шукаючи телефонні станції. На цих об'єктах злочинців цікавило обладнання, де є дорогоцінні метали. Поліція вирахувала місце перебування негідників.
Двоє зловмисників затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та перебувають в ізоляторі тимчасового тримання міста Рівне.
У ході проведення санкціонованого обшуку у помешканні 26-річного злодія поліцейські знайшли викрадені телефонні плати і знаряддя вчинення злочину – кусачки. Слідчі також вилучили у злочинців автомобіль «Опель Рекорд», яким пересувалися грабіжники.
Дані особи неодноразово притягувалися до кримінальної відповідальності, значить, судимі за Умисні злочини майнового характеру та судимі за незаконний збут та зберігання наркотичних засобів.
Правоохоронцям відомо про 2 місяці злочинної діяльності групи серійних крадіїв. За цей час вони обікрали приміщення АТС у Здолбунівському, Рівненському, Сарненському, Острозькому та Гощанському районах. Крім цього, на початку вересня вони проникли у два магазини в Острозі. Звідти викрали електроінструменти, запчастини до автомобілів, акумуляторні батареї та інші речі.
Особи діяли на місці вчинення злочину не більше 5 хвилин. Тобі ж за 5 хвилин вони проникали до приміщень, де знаходилися автоматичні телефонні станції, та зникали з місця події дуже швидко, і щоб їх ніхто не помітив.
Злодії працювали дуже професійно, кажуть правоохоронці, та головне – оперативно, що дозволяло за собою знищувати будь-які сліди. Втім, відповідати за свої вчинки таки доведеться. Усі без виключення мають багате кримінальне минуле та судимості. Ці особи зараз затримані та перебувають в ІТТ. Слідство не виключає, що подібні злочини були скоєні ними і на території інших областей України. Зараз ця інформація перевіряється. На сьогодні це все. Більше важливих новин шукайте на сайті. Якщо ж і ви стали свідком непересічних подій та бажаєте поділитися новиною, звертайтеся. Вам дякую за довіру та прощаюся вже до наступного ефіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.